Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз наступний вже бізнес-процес з комерційної починаємо продавати. Тут дещо я комерційно дещо доопрацював, щоб було вам більш зручно. Ось вивів такий варіант відображення файлів, які у вас додаються, тобто тепер їх більш зручно можна переглядати. Ось, можна додавати ось цією кнопкою або традиційним способом, як ви вже це робили, тобто файлом. Ну і звісно, що цей спосіб нікуди не дівся, але, ну, на мою думку, він не дуже зручний, як, як на мене. Ось, тобто тепер ви можете, я залишив попередній блок, який я виводив. Тут ви можете завантажити файл або скопіювати в буфер обміну, але при цьому ще є один ось такий блочок, в якому ви можете безпосередньо додати ще нові файли, або переглянути у великому розмірі те, що вже сюди долучено. Тобто, ну, з моєї точки зору, це більш корисна така штука. І додав ще ось такий блочок підпроцеси, підпроцеси. Тобто це підпроцеси з продажу. Дивіться, тепер у нас є лід і комерційна, і наступний наш крок – це продавати. Тобто все ми вже обговорили, все замірили, все зробили, все прикріпили, що потрібно було прикріпити. Надали додаткові там, які, додаткову якусь інформацію, яка стосується тих чи інших товарів, там з тими габаритами, які у нас а, мають там бути. Наприклад, ось так, там сімдесят п'ять, ну, не знаю, це ж може бути будь, будь-як. Тут і статуетки можуть бути, і все, що завгодно. А, у сантиметрах я все це роблю, щоб було зрозуміло. Ну і висота там, я не знаю, ну хай буде тисяча сантиметрів, метр. Статуетка якась. Статуетка. Ось. А, тобто, таким чином ми зафіксували повністю всю інформацію, яка стосується е, наш, нашого замовлення, і вже готові продавати. Перемикаємось у цей статус, що у нас відбудеться тут. Бачимо, що ми відразу потрапили у наш, у наш е, підпроцес продажів. Бачимо, що тут у нас е, є там товари, але схоже, що це не потрібно робити. Давайте обговорювати. І відповідно я зараз приберу всі зайві блоки і переформатую інтерфейс для того, щоб вам було більш зручно працювати.
До речі, повернімось до батьківського процесу. Ми можемо ось це таким чином зробити, тобто натиснути на цю кнопочку і повернутися до попереднього процесу. Тобто ми ось в ньому зараз і бачимо, що наша продаж ось, ось вона створила, створилася. Тобто задача на продаж у нас тут відображується. І ви, відповідно, тоді, коли контролюєте роботу вашого, ваших людей, які виконують роботи, які виконують обробку лідів і заміри і таке інше, ви можете в цю задачу переходити і дивитися все, що тут можна передивитися вже на поточний момент часу. Ну і ми бачимо ось тут статуси, по яких ця задача проходила. Тобто ми бачимо, що ось у нас був лід, ось у нас пішов вже комерційна, і ось у нас вже розпочалася продажа. І продаж ми бачимо окремою задачею. Чому? Тому що тут у нас будуть вже формуватися там документи, які супроводжують нашу продаж. Ми будемо тут проводити оплати і таке інше. Ну і до такої задачі ми можемо безпосередньо звідси ось таким чином перейти. Тобто, ну, все, як мені здається, зрозуміло. Так, давайте все ж таки <laughs> перейдемо до цієї задачі безпосередньо на цьому екрані. Ось, і зараз все ж таки вже про те, як я попрацюю з інтерфейсом і що ви при цьому отримаєте далі. І так, продовжуємо роботу з продажем. Тобто я переформатував інтерфейс, тобто прибрав всі зайві поля, як ми і домовлялися. Вивів тут спосіб доставки оплати. Ну, в даному випадку у нас потрібно, здається, змінити тут цю назву. В принципі, я навіть її приберу зараз. Ось тепер так виглядає. Через еф п'ять оновлюю, прибрав зайву інформацію, щоб у нас нічого зайвого не було. не було. Зберігаємо, бачимо, що ось тепер у нас є спосіб оплати, умови оплати. До речі, ми можемо тут передоплату або будь-який інший варіант обрати, якщо у нас є варіанти. Тобто повна передоплата, там, часткова передоплата, відтермінування і таке далі. Адресу ми забрали з нашого комерційної, з нашої комерційної пропозиції. Спосіб оплати ми можемо тут обрати, знову ж таки. Увага! Для того, щоб мати можливість <clears throat> вказувати спосіб оплати, нам потрібно його створити. За замовченням я створив ось такі способи.
Ага, вони недоступні для обрання тестувальником, тестувальником, але ми можемо їх ось е, обрати тоді, коли ми е, адмініструємо систему. Спосіб оплати, спосіб оплати. До речі, спосіб доставки, спосіб оплати. Спосіб доставки ви також можете тут додати. А спосіб оплати я знову ж таки створив. Ось спосіб, спосіб. А, і в розрахунковий рахунок, і в банку, на банківську карту. І тепер ми ними можемо і користатися. Ну, наприклад, це буде розрахунковий рахунок. Тепер, оскільки ми розуміємо, про що у нас, що ми продаємо, то ми ось тут, нам потрібно, наприклад, написати кухня, там, кухня ейч сто один, ну, або пі сто один, наприклад. І ми розуміємо, що згідно з тим розрахунком, який ми робили, вона у нас має коштувати там п'ятдесят вісім тисяч, п'ятдесят вісім тисяч гривень. Все, зафіксували цю інформацію. Тобто, таким чином ми, а, бачимо, по-перше, ті файли, які у нас були у нашій комерційній пропозиції. Ось таким, саме це, таким блоком я їх виводжу сюди. Ми додали товар, який ми будемо продавати і на який ми будемо вже формувати рахунки, запускати виробництво, проєкт виробничий, ну і таке інше. До речі, ось блочок з даними клієнта, бачимо. Якщо ми розгортаємо ось документи оплати, то тут у нас стосується саме фінансової частини. Тобто тут нам потрібно вказати, куди ми будемо приймати гроші. Ось, безпосередньо на який з рахунків, а їх у нас може бути багато. Тобто ми розрахунковий рахунок вказали, спосіб оплати, а тепер ми вказуємо конкретний рахунок, на який ми приймаємо гроші. Ось. І відповідно ми зберігаємо таку інформацію. Тепер ми можемо сформувати рахунок для оплати. Ну, в даному випадку я вивів рахунок ФОП. Давайте спробуємо його створити. Натискаємо на кнопочку, у нас створюється відповідний, має створитися відповідний документ. Зараз ми перевіримо його. І схоже, що потрібно розширити права доступу, оскільки я безпосередньо в перший раз не надав тестувальнику можливості документи бачити. Тому ми переходимо до адміністрування системи і дозволяємо доступ до документів. І відповідно, тоді, коли ми тут налаштовуємо, зараз я зроблю так, щоб ми всі документи могли бачити.
Тобто ставлю ось таку галочку, виділяється, що ми всі, ось, всі, всі сто. Ну, тобто я в даному випадку ніяких обмежень поки що не надаю. Даю повні права. На створення, на переміщення, ну і так, таке інше. Ну, тут ні, цього достатньо. Ось так. Все. Тепер дивіться, переходимо, повертаємося до нашого продажу. І тоді, коли ми його оновлюємо, то повинні бачити і вже бачимо, що той документ, який ми створили, ось ми його тепер почали і бачити. А тоді, коли переходимо там на рахунок, ну, звісно, що ми його можемо оформити, тобто сформувати, вибачаюсь, таким чином, щоб, що тут відображувалась безпосередньо ваш формат. І відповідна інформація в цей рахунок потрапляла. Ну, ось бачимо, що там кухня там пі сто один коштує п'ятдесят вісім тисяч гривень. Ось у нас через ФОП продаж йде, тестовий клієнт клієнтам у нас. І сюди ось нам нужно, потрібно буде вивести інформацію стосовно нашої юридичної особи, від, від особи якої ми продаємо, ми робимо продаж і виставляємо відповідний рахунок. Для цього це обов'язково створити юридичні контакти, юридичні особи. Тобто ми знову ж таки повертаємось до режиму відображення адміністраторам, і тут ми фіксуємо юридичні особи. Тобто нам обов'язково такі юридичні особи треба зробити, створити. І після цього ми зможемо відповідні дані підтягувати вже у будь-які документи, документи, які ми формуємо. Повернімось до тестування і зараз побачимо, давайте придивимось ще, які документи ми можемо сформувати. Накладна видаткова і договір. Тобто договір – це на оплату, відповідно, там на, якщо у нас є відтермінування платежу, то ми відповідний договір підписуємо. Оскільки ми запускаємо виробництво під конкретний проєкт, то нам потрібно провести попередню оплату. Наприклад, це буде передоплата там, ну, сорок тисяч гривень. До речі, якщо є у вас фіксована якась сума передоплати, наприклад, там, я не знаю, п'ятдесят відсотків ви приймаєте, шістдесят п'ять відсотків, ми це можемо зробити, щоб ви руками це не робили кожного разу. Проводимо оплату. Оплата буде зараховуватись на розрахунковий рахунок тестовий, ну, в даному випадку на той рахунок, який ми тут обрали, фіксуємо. І автоматично Ага, ось. Знову ж таки, права, права, права. Повертаємось до прав і зараз ми їх розширимо. Оплата провелась, зафіксувалась. Тобто таким чином ми бачимо, що ага, залишок ще вісімнадцять тисяч у нас є. Тобто передоплату ми отримали у кількості, у сумі сорок тисяч. І тепер на залишку ось у нас автоматично сюди підтягнулася сума, яка у нас залишилася до оплати. В принципі, все. Тоді, коли ми створюємо договір, то відповідно знову ж таки формується документ, документ, який у нас стає доступним ось в цьому блоці. І головне стосовно того, що як же ми з-під цього процесу, ну, тобто, що ми ще сюди можемо додати. Ми можемо додавати сюди файли. Знову ж таки, ось тут ми бачимо файли пов'язані, а тоді, коли додаємо файли, то відповідно ми можемо бачити ще і інші документи, які до цього відносяться. Ну, наприклад, ось хай так буде. Там відкрити, додати, зберегти. Зберегли. Ну, будь-які файли ми, в принципі, можемо додавати. І ось ще один блочок у нас такий є. Це вже ми бачимо документ, який ми зараз додали. До речі, щоб ось тут не було перевантаження, зараз я приберу там деякі налаштування з меню. Ну і від вас я очікую безпосередньо коментарі, як же потрібно ще переробити, щоб було доопрацьовано. І останній крок, який ми робимо в цьому задачі, тобто з-під продажу, ми запускаємо проєкт. Запускаємо проєкт. Тобто перша задача нашого проєкту має бути розробка конструктором, тобто запустили проєкт виробничий. Перша задача цього проєкту буде задача на конструктора, друга задача на виробництво. І, відповідно, виробництво у нас вже буде розділятися на там частини, згідно з логікою, яка у вас є. І, нарешті, третя задача проєкту – це вже монтаж. Тобто, таким чином ми вже виналаштували всю, весь ланцюжок для того, щоб мати можливість керувати системою. І ось бачимо, що в даному випадку, тоді, коли ми натисни, натисли на кнопку «Запустити проєкт», у нас створилась е, така задача з проєктом. Проєкт, розробити проєкт та обрахувати клієнт тестовий. Тобто з цією частиною ми вже працювали. Далі, вже в наступному відео, будемо проробляти е, безпосередньо моменти, які стосуються ведення проєкту, передачі від конструктора файлів у продаж для того, щоб він бачив там, точніше, ви побачили ту інформацію, яка стосується продажів, закупівля зі сторони конструктора, яку він робить, ну і всі інші дії та статуси, які у нас там будуть. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайки, тестуйте. Сьогодні у вас вже є ось цілий блок бізнес-процесів, які ви можете впроваджувати, почати майже сьогодні. Тобто спробуйте якийсь проєкт опрацювати ось за тою моделлю, яку я відзняв у поточних відео. Ще раз вам щиро дякую за увагу. На зв'язку.